Ці сорочки колись носили ті, кого завжди називатимуть героями. Вони одягали їх у день вишиванки, на свята і навіть випускні вечори. Це був символ нації, за яку вони віддали найцінніше – своє життя. Вже другий рік поспіль у Всесвітній день вишиванки в центрі Рівного створюють унікальну експозицію «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності». Розмістили її у Свято-Воскресенському соборі Православної церкви України. Тут сімнадцять вишиванок, які належали полеглим воїнам.
Так як Господь Воскреслий сказав, що Він переміг смерть, так і ми підтверджуємо, проводячи у храмі такий захід, підтверджуємо, що не вмерла наша Україна, не вмерла наша віра і не вмерла наша, наше сподівання на українську перемогу. Тому у Бога немає мертвих, і вишиванки це підтверджують.
Цю вишиванку на випускний для свого сина Альберта Шнайдера вишила його мама, пані Наталія. У дві тисячі двадцятому році хлопець підписав контракт на військову службу, боровся за Херсонщину. Загинув у дві тисячі двадцять другому році. Пані Наталія пригадує, попри бойові дії, Альберт завжди був життєрадісним. Добрим, щирим та мужнім він залишився в пам'яті своєї родини.
Дуже пишався цією сорочкою, дуже любив її одягати взагалі. Любив таке щось українське, щось таке незвичне. Хоча дехто каже, от квіти, ніби орнамент такий жіночий, але він, він дуже любив квіти, по-перше. Тому і сорочка така дуже йому подобалася. Одягав на великі свята, одягав, коли одружувався старший його брат. Він цю сорочку одягав. Любив її дуже.
Алла Семенчук – ще одна мама, яка втратила сина. Богдан загинув на Херсонщині. Вишиванка, яка представлена на виставці, перейшла до нього у спадок від батька.
І якраз на цьому фото Богдан у своїх двадцять п'ять е, у цій вишиванці. Потім він її, звичайно, одягав на такі події День Незалежності, ну, на такі національні е, державні свята. Дуже любив її. І тепер ми її, ну, бережемо дійсно як, як реліквію, навіть не, не перем.
Організатори виставки хочуть, аби щороку цього дня люди згадували не лише про вишитий код нації, а й про тих, хто його боронив. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.